І усім привіт! Мене звати Віка, і ви на каналі Віка Кош. І сьогодні у нас недільний влог. Влог, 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 влог. І так, я не знаю, що вам можу сказати. Е, я знімаю відео в цей, телегр- цей YouTube канал. Е, всім вам дякую за сто підписників. Скоро буде в нашій, е, в нас, м, знаєте, в нашій сім'ї вже сто користувачів. Тобто, дивіться, всі, хто на мене підписаний, це моя сім'я, це моя, так сказати, родина. Але вона далека, вона по всьому світу розкидана. Розумієте? Вона точно з України. Тому, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Ось цей. Віка блогерка. Тут в мене є дуже багато аватарок. Ось. Будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Я випускала багато вчора випускала кружочки, давайте зараз запишемо разом з вами. І усім привіт! Мене звати Віка, і ви на каналі Віка Блогерка. І сьогодні я знімаю для вас відео. Скажіть привіт з телеграм-каналу. Привіт з телеграм-каналу. Передаю привіт ютуб каналу. Привіт ютуб канал. Ось. Я зразу дві камери, бо тому що м, не можу дивитися в одну камеру. Ось, я записую зараз відеоролик на, на свій ютуб канал. Він вийде через, десь через годинку, тому я, я прошу вас його подивитись. І все. Всім пока. Так, кружочок загружається. Опа! третє вересня загрузився кружочок. Я вас прошу, підпишіть, будь ласка, на мій е, спочатку YouTube канал, а потім вже. До речі, я завтра, напевне, цей телефон візьму до школи. Але якщо я його, я візьму його до школи, то тоді я не знаю, я, напевно, його не буду брати до школи, тому що є одна причина. Е, Тому що він дуже швидко розряджається і в нього батарея типу не тримає. Йому вже десь шість років. У нього батарея не тримає. І я вам зможу блоги тільки писати, тільки на свій. Можу писати кружки тільки на свій телеграм-канал. Тому, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Хто від мене фанатіє? Підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, щоб не пропускати е, цікаві кружочки. А я на цьому буду закінчувати. Е, Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. До, до завтра!